Слава всемогутньому Господові нашому і Спасителеві нашому Ісусові Христові на віки вічні, бо Він гідний слави. Помер, оголосили нам, такий дядько чи дідько Генрі Кісінджер. 100 років прожив дідусь, всіляке різне про нього говорять, але нам найважливішою для нас є його формула, формула вступу України в НАТО, яка насправді була ним озвучена рік тому, на початку цього року, і мусолиться дуже так акуратно і дуже так обережно, впроваджується, імплементується, трошки мусолиться, трошки проговорюється, а інколи не проговорюється, і це ще гірше, коли під неї підбиваються такі відповідні клиння, підґрунтя, щоб ми відчували, що саме так і має бути, саме таке рішення і має настати. Це єдине правильне рішення. Чому? Ну, і в чому полягає ця, власне, формула, формула Кісінджера, яку зараз пропихають і подають як основне або навіть єдине вирішення, єдине можливе завершення росіянсько-української війни в частковому вступі до НАТО. Тобто, що Україна розділиться на щасливу Аравію, да, і території, яким не пощастило, щасливчики вступлять до НАТО, а ту територію, якби офіційно, звичайно, а вже ж ніхто ніде ніколи не буде визнавати, так би мовити, да, кацапською. От, але по факту туди не буде розповсюджуватись так звана п'ята стаття, не знаю, що таке п'ята стаття НАТО. От. Це перша, друга, четверта і всі, що після п'ятої будуть розповсюджуватися, да? Це я так іронізую, а саме п'ята не буде розповсюджуватися. Ну, одним словом, розподіл України під такою шапочкою, мовляв, ми вас приймаємо в НАТО. Ми даємо вам гарантії в НАТО. І це дуже активно розповсюджується. Ось такий дядько, як Андреас Фог Расмуссен, да, колишній голова, попередній голова цього НАТО. Там ця ідея, вона розповсюджується. Із українських журналістів є такий Віталій Портніков, який максимально обстоює, з чого це починається. Тобто треба зрозуміти, які аргументи, яка аргументація. <clears throat> І, зокрема, це зразу про Портнікова, який говорить і констатує, і так стверджує. Перше, Кацапія велика, Кацапська Федерація, Україна маленька, в Кацапії багато ресурсу, в Україні мало ресурсу. Тому, звісно, і авжеж, Україна не може воювати проти Кацапії. Ну і перемогти, відповідно, теж не може. Тобто, ще раз, це говоримо так. Це говорить не якийсь та гнойний сепар, да, за яким завтра прийдуть СБУ і закриють його. І це не 21 рік, 2021 рік. Це кінець 23-го року. Він, звісно, почав це говорити насправді. От. І це продовжується, і він пропагує. Ну, я беру його як головного такого найбільш відомого і поширеного. Є чимало таких джерел, і людей, ідей, і журналістів, і, ну, одним словом, багато персонажів є в Україні, поза Україною, і сил, і персонажів, і цілих інформаційних агенцій, які цю маячню торочать нам. Ми маленькі, ми не можемо виграти Кацапії, да? Інше питання, що ми взагалі не можемо з ними воювати. От. <clears throat> І це навіть проговорюється. І не можемо виграти, а вже ж. <sighs> У них. Тому треба заворачувати цю лавочку. Да? Така ще фраза є: воювати до останнього українця. Тобто, з одного боку, це говорять пропагандони в Кацапії, там їхні матьори такі професіональні пропагандони, а з іншого боку, це говорять наші. Говорять, а якщо не так, не розподіл України і не частковий вступ до НАТО, то як? Війна до останнього українця? Всіх мобілізують і всіх там угроблять. Тобто іншого варіанта, ну, не розглядається, і, ну, логіка ж логічна, да? Для чого нам всім загинути, всім українцям, коли можна просто, ну, тим, кому не пощастило, віддати. Да? Як добре, що у нас коротка пам'ять. Як добре з нами робити що завгодно, тому що у нас пам'ять коротша липнева ніч, розумієте? Ми як морські свинки, як медузи у нас та пам'ять, розумієте? Ну, це ж було вже, як казав наш великий президент. Великий, бо більше всіх правив, Леонід Данилович. Це ж було вже, ну мінські ж ці були ж договорнячки, да? Домовляночки. Тобто ідея була в тому, що вони ж не рушать, вони задовільняться. Ми не говоримо про історичні аналогії, то взагалі вже викинули, забули все, хоча ми будемо говорити знову-таки, до кого нас приравнюють ці розподіли, з ким порівнюють. Ну, питання в тому, що ну, оця ж тематика саме з цим режимом, уже якщо акцентують західні політики, акцентують, що це режим поганий, що це не екзистенційна війна Русі з Мордором, Києва з Ордою, а що це, ну, там такий поганий режим, так трапилось. Отак неожиданно, нежданчик таке трапилось. Ну, менше з тим.
Зараз не про причини війни, а про вихід з нього. Уже з цим режимом, уже ж був договорнячок, давайте ви отут трошечки сядете, хай буде якби невизнаний, ну, де-факто ваш Крим, хай буде якби невизнані, але по факту ваші ЛДНРи, а ви ж, ну, не будете, ви ж хорошими мальчиками, ви ж далі не підете, ви ж не таке все інше. Тобто для замирення агресора, тобто ми фактично віддаємо їм частину своєї території, а там якісь то там гарантії, марантії, ну, як-то галіматья, короче. Вот, і це ж було вже. Ми бачимо, чим це закінчилося. Ми бачимо, чим це закінчилося. 23 лютого ця плішива обезьяна, мразь ця, оголосила про виход з цих договорняків мінських і таке все інше. І розпочала те, що називається СВО. А насправді є найбільшою європейською війною після Другої світової війни. Тобто підваженням четвертого світоустрою, да, Ялтинського, Потсдамського світоустрою міжнародних договорників, глобальних таких, да, які четверті були Вестфальський, потім які там були ще, Віденський, потім оцей Брест-Литовський і Веймарський, так чи інакше, да? Четвертий після Другої світової війни, то, що склалося, ніщо за цей період, з тих пір, як це склалося з 1995 року до сьогоднішнього року, ніщо так не підважувало, ніщо так не било по цьому світоустрою, саме як напад 24 лютого 2022 року Російської Федерації на Україну. Відверто відкритий напад під іншою назвою, ніж війна, але менше з тим. Уже не ці піжмурки, да, оці схованки, їх там нет, вони там є. Все те, що ми гралися з 2014 по 2022 рік, да, ми гралися в цю, а ну докажите, що вони там є. А це вони или не вони, це може какие-то, ну і таке все інше. Цю галіматью вони з цієї гри вийшли, і це дуже важливо, що вони прямо вже говорять, що так, це ми, і ми будемо усміряти цю бунтівну країну, державу, яку ми... Ця система ялтинська, вона підважена, по ній нанесений колосальний удар. Але, на жаль, на превелику шкоду, наші партнери, вони не можуть цього зрозуміти. Далі, адепти цієї штуковини, да, розділу України, за зразок розділу держави беруться такі дві історії, два кейси. Розділ Німеччини після Другої світової війни і розділ Кореї. Про розділ Німеччини, так?
Треба ж розуміти, що Німеччина була розділена, так, а вже ж, звичайно ж. Да? І говорять, мовляв, що от як Німеччина була розділена, ФРН столицею Бонні, да, буржуазна, капіталістична Німеччина, вона вступила в НАТО, а ГДР, Германська Демократична Республіка, Deutsche Demokratische Republik, вона не вступила. Так? А потім уже, коли прийшов час, коли при іздиханні Радянського Союзу Німеччина об'єдналася, то і ГДР включилась туди. Радянська зона окупації, війська були виведені радянські, і Deutsche Demokratische Republik увійшла в НАТО разом, ну, увійшла в ФРН і разом з тим увійшла в НАТО. Таким чином, мовляв, ну, за цим проектом Кіссінджера, за цим алегорією, за цією алюзією Кіссінджера, яку він озвучував, так само, мовляв, і та частина України, яка залишиться зараз нещасливою під москаляцькою окупацією, да, з часом вона долучиться до цієї України і увійде так само в НАТО, колись, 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 колись там увійде в загальну Україну і так само оце НАТО. От, але треба розуміти, що таке розділення Німеччини. Що розділення Німеччини на східну і західну, воно відбулося внаслідок Другої світової війни, найкривавішої, найжахливішої війни в історії людства, з загибелью мільйонів людей, з шаленими жертвами, страшними руйнаціями. І в цю війну були залучені як Схід, так і Захід, як Москва, так і американсько-британський тандем. Да? І Франція там долучалася в тому чи іншому вигляді, але менше з тим, це була війна, в якій брав участь, брав активну участь і Схід, і Захід, західні країни. Ми зараз їдемо по чарівним полям Мюнстерланду, так, Західна Німеччина. І тут місто Мюнстер з його відомим собором, Мюнстердом, вони були зруйновані, розбомблені дуже жорстоко британською авіацією. Мюнстер був жорстко побомблений британською авіацією. Тобто Британія, зокрема, брала повну активну участь своїми військами, своїми військовими, своєю технікою, ми знаємо. І Захід ніс величезні, шалені жертви в людях. І Захід наносив величезні удари, поразки і величезні руйнації оцьому Третьому рейху, гітлерівській Німеччині. Це не були, так мовити, підкилимні ігри, війни в стилі того самого Кіссінджера, так? Коли на тихаря ту Камбоджу бомбили і знищували.
Вот. Тут і гралися впряму, і проливали кров свою. Да? Проливали кров і свою, і не свою, і ворожу кров. Ті самі британці, ті самі американці, французи. От. І територія була окупована. Да? Територія була не просто знищена, ця частина Німеччини, вона була окупована військами союзників. Так чи інакше, нібито німці більше здавалися цим, ніж тим, ніж орді червоні. Менше з тим, на якомусь певному місці вони зійшлися, і тоді, власне, почались переговори. Давайте по цьому будемо по цій лінії, так чи інакше, якось проводити кордони, якось це узаконювати. І знову-таки не зразу, там кілька років ще було перемов, да? Це було спочатку просто зони окупації, а потім вже було вирішено створити держави. Це окрема історія. Але факт найголовніший, ми беремо найголовніше. Тобто була величезна панєвропейська і світова війна з величезним кровопролиттям. І ті, хто брав участь в цій війні, вони брали участь і в розподілі територій. Вони розподіляли. Не просто тому, що сиділи в Вашингтоні якісь там дядьки і пальцем креслили по якихось там мапах паперових, казали, що давайте отут або ж отут, давайте оця річечка, оця горочка, а що це за містечко, давайте отуди. Ні. За це було заплачено кров'ю, кров'ю союзників, зокрема, і вже ні ті назад не могли відступити, ні ці, ні вільний західний світ, ні Орда червона. Вона не могла відступити. Тобто вони оце завоювали, і це якось треба було узаконювати. На зараз, на сьогоднішній день, як ми бачимо, ми далі будемо про це говорити, Захід не веде війну на боці України. Так? Захід не провадить війну, треба зрозуміти, на боці України. Жодний західний підрозділ, жодний західний військовий не є на українській землі. Так, звичайно, що ми розуміємо, що є персоналітет, да, персонально, але це все не має ніякого відношення до військової історії. Так? Вони воюють на добровольних засадах, тобто як добровольці, з власної ініціативи. Такого, щоби посилали уряди західних країн сюди якісь підрозділи, такого немає. Тобто Захід не воює за Україну. Тому не Заходу нас ділити. Не Заходу нас ділити. Захід оголошує себе нібито союзником, нібито стоїть на боці України, але не воює. Три крапки, перейдемо до корейського сценарія. Корейський сценарій ще більш показовий. Але там так само воювали іноземні війська.
Особливо з півдня, да? Особливо з вільної Кореї, там безпосередньо МакАртур, да, американці туди-сюди, і це була війна. З півночі, з комуняцького боку, там два комуняцьких режиму, звичайно, що, але це було більш інкогніто, більш ну, як зараз, в принципі, нам допомагають більше озброєнням, ніж людьми, але тим не менш, тут важливий аспект, це була величезна війна, міждержавна, відкрита, пряма, там, де знову таки фронт, гинули. У нас теж фронт, у нас теж величезний фронт, у нас реальна гігантська війна, колосальна, такого рівня, масштабу. Але у нас немає безпосереднього залучення західних військ. Вони партнери, вони нам не союзники. І річ в тому, що в Кореї інтересний такий аспект був, що там воювала одна із держав, була ядерною. Одна із держав. Так? Сьогодні перший пункт, який ми говоримо, це те, що Україна маленька, Кацапія велика, і тому маленька Україна не може побідити велику Кацапію. До цього ми ще повернемося. Це перший пункт. Другий пункт, що ядерна страна, да? Що це ядерна держава, Кацапія. І як тільки скажуть, а давайте, ні, це ядерна держава, а може, та ні, це ядерна держава, та ні, це ядерна держава. Да? І от зараз ми бачимо останні тези. От листопад закінчився. Що в листопаді? Реабілітується Кацапія, тобто Лавров в ОБСЄ, до ОБСЄ ми ще обов'язково повернемося, Ло в G20, от, все. Тобто, ну, замикається круг, тобто їх реабілітують, їх вводять, як нам розказували, що вони такі рукопожатні, ізгої, туди-сюди. Ні, їх вводять назад в ці структури, їх реабілітують, Москву реабілітують, Москва отримує політичну перемогу. В принципі, так все історію і було над Україною. Вот. І вопль номер два, ну, такого номер два, номер один, це ядерна держава. Не можна проти Кацапії піднімати п'яту, не можна відкривати свій рот, тому що там ядерна бомбочка. Так от, Корейська війна велася з країною, яка мала ядерну бомбочку. А ця країна називалася Сполучені Штати Америки. І на той момент це була єдина країна, яка мала ядерну бомбочку. І задіяла її, і показала, що вона не просто має її теоретично, а знає, як застосувати, як нанести скрушну поразку такому величезному, величезному противнику, як Японія. Величезний колосальний противник, і поставили на коліна і перемогли. Дідушка МакАртур доброї пам'яті, до речі, хотів і на Корею, куди-небудь там, на Пхеньянчик чи куди-небудь скинути ядерну бомбочку. Його, в кінці кінців, наш брат Гаррі Трумен, брат Баптист, відсторонив, сказав, що надто завоювався хлопчина цей. І тому розділили Корею. Але, тим не менш, там була війна, війна була реальна, війна була з ядерною країною.
В наш час, знову таки, оглядуючись кожні 5 секунд назад, а чи не приведе це до чогось там, а чи не розстроїти ядерну країну і таке все інше. На будь-яку хворобу є один спосіб. Да? В Німеччині це ібупрофен, на будь-яку хворобу рекомендують. І там на будь-яку ініціативу захищатися говорять, та це ж ядерна країна, ви що? Та це ж ядерна країна. І останнє рішення – це не просто не надавати в цьому році, в 23-му році, не надавати літаки, да, яке було раніше прийнято, а це також не надавати і далекобійні снаряди до артилерії. Не надавати. Рішення. Просто таке Сполучені Штати Америки. Ми до рішення ще повернемося. Але маленький нюанс, який треба говорити і сказати обов'язково, що на даний момент, у 2023 році, не одна країна, не лише Москва має ядерну зброю. Не лише Московія володіє цією зброєю. Ще раз, так? Ми маємо зрозуміти, що коли ми говоримо, коли хтось говорить нам, Росія ж ядерна держава, а у них там три ада. Да, у них там ад і три ада, можна так сказати. І можна суцільно сказати ад там. От. Але не лише Кацапія має ядерні боєголовки і способи їх доставлення. Є іще декілька країн. Переважно країни Заходу. Країни, які є наші, так сказати, союзники, насправді партнери. Ну, ми вважаємо їх союзників, ну, наші партнери, які нібито стоять на нашому боці. Ті самі Сполучені Штати Америки, які вомплять, першим номером вомплять і волають, що, мовляв, у них ядерна зброя. Вони забувають, що у них фактично стільки ж ядерних боєзарядів, як і на Кацапії. І більш сучасні способи доставки, і більш сучасні, і більш прогресивні. Два. Британія, три. Франція, як мінімум. Ці три країни, які зацікавлені все ж таки, як би там не було, зацікавлені екзистенційно, самі країни, самі нації зацікавлені в перемозі України. Щодо правителів важко сказати, а нації так. Вони також мають ядерне озброєння. Тобто при всьому при тому, що є загроза, або може бути, або проговорюється, або згадується ця загроза використання ядерної зброї з боку Кацапії, так само треба нагадувати. Кацапія, до речі, не використовувала ядерну зброю ще, ну, принаймні проти чужих країн. Проти своїх, да, в точку там вони бомбили своїх, вбивали своїх. Це типово для Кацапії. От, а проти інших країн не використовували. Сполучені Штати використовували. І, власне, якщо не будь, так би мовити, кастрованими, малохольними кастратами, то все-таки треба говорити, хлопці, якщо у вас щось і є, у нас так само є. І ми вже застосовували. І якщо ви, хочете сказати, кілька матюків можете повторити, то ми можемо повторити.
Ми можемо повторити те, що було в Хіросімі, можемо повторити з якимось Хабаровськом сраним, да? Ну, або щось там ще інше можна. Що Хабаровськом, що далеченько від України. Ми розуміємо, да? Що починається? Починається з того, що використовується певна риторика. Починається така риторика, яка закриває рот всім, скажуть, ну да, вони ж ядерні. І все, ставиться три крапки, і ніхто нічого не може потім сказати. Ну, а раптом, і таке все інше. Фантазія, всяке таке інше. Риторику треба долати риторикою. Всім малохольним, всім оцим боязким людям треба говорити, що, ну, кому говорити? Ті, хто це має, ті, хто це володіє, ті, хто повторює цю довбану кацапську риторику. Говорити так, ребята, так ми ж теж маємо. Ми, на відміну від вас, застосовували. Застосовували успішно і завершили Другу світову війну. І упокорили свого ворога, Японію, так? Так що думайте, думайте, да? Наші партнери, дорогі московські, тому що вони їм теж партнери, так само, як ми партнери, їм так само і вони партнери. От. Тому на ядерну риторику Кацапської Федерації у Сполучених Штатів Америки має бути своя риторика, жорстка, непримирима і цілком конкретна, і цілком, ну, як скажемо так, адекватна і конгруентна. Тобто нічого такого тут немає. Тобто у вас є ядерна зброя, да, дякую, що нагадали. Так ми нагадаємо, що у нас є, і ми її застосовували, і ми знаємо, як це робиться. І ми, так само, як і ви, можете застосувати. Можемо поміняти доктрину і таке все інше. Таким чином, ця риторика паритетно і повністю, ну, чітко і послідовно і однозначно може бути знівельована. Тобто не можна залишати тільки цю фразу, тільки це слово, що у нас є, у нас теж є. У нас теж є. Але тут ми виходимо, підходимо до того місця, що виявляється, що не використовується навіть ця риторика. Ми говоримо про риторику, ми не говоримо про якісь дії. Тобто ми можемо, наші союзники, якщо вони союзники, видаються за союзниками, які кажуть, що будемо стояти скільки треба, вони можуть також говорити те, що треба. Якщо ті залякують, ті теж можуть залякати, ті теж можуть сказати, що ми можемо застосувати ядерну бомбу. А до того додати, що у нас більш сучасні способи доставки, і наша економічна потуга не співмірна з вашою, тобто ваша з нашою. Тобто ми насправді можемо собі дозволити багато чого, того, про що ви і не мрієте. Скільки ви не нагинали свій плебс, рабів своїх. Тобто таким чином ми бачимо, що немає першого такого от нюансу, перша точка така нестиковки, що чомусь наші союзники, точніше партнери, не використовують загрозливої риторики. Вони не погрожують Кацапській Федерації, вони не намагаються її, так би мовити, поставити на місце. Натомість вони піддаються на їхні погрози, вони реально бояться і говорять про це, що ми боїмося цього, і не соромляться цього. Бояться і не соромляться цього. Говорять: ой, це страшно, у них ядерна бомбочка, це страшно, ми боїмося, а тому ви, якщо не боїтеся, українці, то, будь ласка, бійтеся разом з нами. Не бийтеся, а не ми будемо битися разом з вами, а ви будете боятися разом з нами. Ми научимо вас, ми ядерна держава, найбільша економіка світу, найпотужніша мілітарна держава, ми будемо боятися кацапії недоразвитої і научимо вас боятися. От ви б'єтеся проти них, а ми научимо вас боятися сратися, да? Обкакуватися при спогаді про те, що у них є ядерна бомбочка. Тобто це перший пункт цієї історії, який є відповіддю на другий пункт, да, на пункт ядерної країни. Далі перейдемо до інших пунктів.